Готуємо міні-штрудлі або міні-рулети з гарбузом. Це дуже смачно.
Друзі, як завжди, зустрічаю вас на своїй кухні, готуємо з Олесею Піжик, і сьогодні у нас ось така от смакота. Погляньте, рум'яні ось такі от, дивіться, апетитні міні-штрудлі або ж міні-рулетики, називайте як хочете, але це дуже-дуже смачно в будь-якому випадку. Сьогодні ми їх приготуємо з гарбузом. Тому, хто є фанатом гарбузової випічки, цей рецепт саме для вас. Готуємо всього за декілька хвилин з лічених інгредієнтів і вже ось таких чотирнадцять красенів на вашому столі. Це дуже смачно. Приготовано, звісно ж, в корисному варіанті, тому зберігайте обов'язково рецепт, готуйте, і вам буде не лише смачно і просто, але й корисно. Тому обов'язково приготуйте, скуштуйте, і я думаю, що цей рецепт стане одним з ваших улюблених.
Всі інгредієнти для приготування чотирнадцяти ось таких от міні-рулетиків знаходяться перед вами, тож ставте на паузу і починайте готувати, або шукайте все в описі під цим відео. Отже, я очистила спочатку гарбуз, в мене ось такий сорт Хоккайдо, але можна брати будь-який. І натираємо його на середню тертку. Ось так. Все, далі беремо пательню, відправляємо туди вершкове масло і розтопимо його трохи. Коли масло майже розтопилось, відправляємо туди гарбуз і ставимо на середній вогонь готуватися на п'ятнадцять хвилин, періодично помішуючи, поки не додаємо ні цукор, ні будь-які спеції. Помішуємо і готуємо. Через п'ятнадцять хвилин я додаю цукор або ж цукрозамінник, я сьогодні використовувала, спеції для випічки, я вже вам говорила які, і кілька крапель ванільної есенції або ванільний цукор. Ще раз перемішала, десь дві-три хвилинки стоїть на плиті і все, вимикаємо. Ніякої вологи зайвої немає. Приготовану начинку пересипаємо в миску, щоб вона швидше вистигла, і даємо її повністю остигнути. Коли начинка вже остигла, відкриваємо тісто філо відразу перед приготуванням, щоб воно не вистигло. І вже можете духову шафу е, ставити, розігріватись на двісті градусів. Дивіться, тісто філо в мене великих сім листків. Я його розрізала ще навпіл, в мене вийшло чотирнадцять ось таких прямокутничків. І бачите, як я формую. Дуже і дуже легко. До речі, начинку можете брати будь-яку. І картоплю з грибами, і сир, ну така, щоб вона трималася купи і, звісно, не витікала. І ось таким чином формуємо трубочки і відразу перекладаємо на деко, встелене пергаментом. У мене вийшло, як я говорила, чотирнадцять штук. Тепер що беремо? Для змащення я беру два жовтки, можна зовсім не змащувати, і буду посипати насінням льону, там можна кунжут, насіння або ж не посипати. Гарнесенько все промащуємо, посипаємо зверху льоном чи іншим насінням за бажанням.
І відправляємо на двісті градусів у духову шафу випікатися дванадцять-п'ятнадцять хвилин, дивіться по своїй духовій шафі.
Друзі, ну а зараз саме приємно, звісно, ми продегустуємо. Подивіться лишень, яка вона красива. Ось така от гарбузова випічка. Всього за декілька хвилин. Ви це чуєте? І ось така от смакота вже перед вами. Хто любить випічку з гарбузом, цей рецепт обов'язково маєте скуштувати. Потім подякуйте, це точно. Ой, як це пахне. Ну що ж, смачного! М-м-м. Ну, дуже смачно. Хрустке, тонесеньке тісто, багато соковитої гарбузової начинки та разом з прянощами. Це просто фантастика. М-м-м. Начинка нікуди не витікає. Гарбуз добре проготований, всього вдосталь. М-м. Це божественно. Це дуже смачно. М-м. М-м. Біжіть готувати.
Друзі, дякую, що готуєте разом зі мною. Ще раз показую вам, щоб подразнити, які вони смачні та апетитні виходять всередині. Кому сподобалось відео, хто буде готувати, обов'язково напишіть це в коментарях, поставте вподобайку і підписуйтесь, хто ще цього не зробив, адже в мене завжди смачно, просто і дуже-дуже швидко. Підтримуйте український контент, підтримуйте нашу роботу, тому що це нелегко, а український контент мають побачити всі.